Дорогі малята, хлопчики і дівчата, ми раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Сьогодні історія називається «Цар Ахав зажадав виноградника». Цар Ахав мав все, що потрібно, але він був дуже заздрісним. Цар Ахав хотів мати ще більше, і він не любив, коли йому в чомусь відмовляли. Цар Ахав побачив гарний виноградник. Цей виноградник належав Навотові. Ахав зажадав його виноградника. «Твій виноградник розташований біля мого палацу», – сказав Ахав Навотові. «Я хочу купити його від тебе. Або я можу дати тобі щось замість нього». Але Навот сказав: «Ні, дякую. Я не можу продати його. Заборонено мені від Господа дати тобі спадщину моїх батьків». Цар розгнівався. Він пішов додому і навіть нічого не їв, і тільки лежав у ліжку. Єзавель, жінка Ахава, увійшла до нього і спитала: «Чому ти сердитий? І чому ти нічого не їсиш?» «Навот не захотів продати мені свого виноградника», – сказав Ахав. «Я хочу мати цього виноградника». «Встань, поїж і будь веселим, бо я дам тобі того виноградника», – промовила Єзавель. Згодом вона написала листи деяким людям. «Я хочу, щоб ви говорили неправду проти Навота і щоб його було вбито». Ті люди виконали те, що написала їм Єзавель. Потім Єзавель сказала Ахавові: «Навот помер, тепер виноградник твій». Бог послав свого пророка Іллю до Ахава. Ілля сказав Ахавові: «У Божих заповідях сказано, що ти не повинен вбивати і не повинен красти. Ти порушив Божі заповіді, і Бог покарає тебе».
Не кради. Вихід, 20 розділ, 15 вірш.